Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч збірної України проти Італії та чи був пенальті на останніх хвилинах, трансфери українських клубів та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю, звичайно, з матчу збірної України проти Італії, де ми, на жаль, програли цей двобій, зігравши у нічию 0-0. Звичайно, треба починати з найгарячішого моменту усього матчу, а саме з непризначення пенальті після того, як Мудрик впав у штрафному майданчику. На мою думку, пенальті було 100%, я додавав фотографію у телеграм-канал, і там прекрасно видно, як гравець Італії влучив у ногу Мудрика. Але насправді головному арбітру і арбітрам ВАР дуже пощастило, тому що пенальті вийшов таким, що його можна просто не побачити, при бажанні, звичайно. Бо насправді немає такої ідеальної фотографії чи стоп-кадру, де видно, як гравець Італії прямо влучив у ногу Мудрика. Це видно якось трошки збоку, так, це видно якось за логікою просто, але звичайно, що логіки у арбітрів УЄФА звичайно немає, і тому і не призначили пенальті. До того ж можна згадати, як десь місяць тому або менше Чеферін сказав, що він дуже чекає, щоб Італія вийшла на чемпіонат Європи, бо для них, якщо вони туди не вийдуть, для них це буде катастрофа. А тому вже після цього моменту всі зрозуміли, що щось буде не те у цьому матчі. І я ставлю на те, що 95% що УЄФА винно в тому, що не призначили пенальті, тобто зробили саме так, щоб не дати виграти Україні. А 5% я ставлю на те, що арбітр просто засав і не поставив пенальті. Іноді арбітри кажуть, що для пенальті потрібно щось набагато більше, ніж просто порушення. До того ж, арбітр під час матчу непогано давав грати обом командам, і коли наші гравці грубо грали, і італійці грубо грали, він навпаки давав грати командам, завдяки чому вийшла така активна гра. А тому з його боку можна пояснити це, якщо за минулі жорсткі моменти він не свистів, то і тут свистіти тим паче не буде. Ну і третій варіант, він просто зассав, тому що арбітри дійсно іноді бояться робити якісь вирішальні такі моменти і призначати пенальті на останніх хвилинах. Він прекрасно розумів, яке значення цей матч має для обох команд, а тому, напевно, просто, знову ж таки, застав поставити пенальті на останніх хвилинах, бо прекрасно розумів, що після цього його можуть звільнити з міжнародних матчів. Але я нагадаю, що на це я ставлю тільки 5%, но 95% це те, що УЄФА – це мафія.
До речі, ось що сказав Ребров щодо непризначення пенальті. Я теж вважаю, що там був чистий пенальті, але є ВАР. З моєї точки зору, це був пенальті, але це не ми вирішуємо. Напевно, при перегляді ВАР не побачили фолу, там є люди, які дивляться. Але я вдячний гравцям не лише за цей момент. Наприкінці ми дійсно намагалися вирвати цю гру. Наразі це не вийшло, але я з оптимізмом дивлюся у майбутнє з цією командою. Але давайте поговоримо і про саму гру. На мою думку, Ребров обрав, напевно, одну з найкращих тактик на цей матч, а саме грати у захисний футбол та чекати на свій момент. Ми всі прекрасно розуміємо, що Італія – це сильна дуже команда, там усі гравці грають у топ-чемпіонатах, в нас також грають, але не всі. До того ж, ми прекрасно пам'ятаємо, як нам було складно у першому матчі проти Італії, і те, що ми зіграли з ними 2-1, це навіть пощастило, ми могли програти із більшим рахунком. Ну а враховуючи той досвід, Ребров вирішив грати у захисний футбол, ще й у три захисники, де ми побачили Миколенка як лівого центрального захисника, а також замість Матвієнка вийшов Сваток. І, на мою думку, зіграли усі відмінно, але, на жаль, нападники не забили свій гол. До речі, напишіть в коментарях, який варіант був би краще, чи зробити як і було, або грати з перших хвилин агресивно і на атаку. До речі, що стосується самої Італії, то наприкінці першого тайму та на початку другого вони настворювали достатньо моментів, і нам трошки пощастило, що вони не забили свій гол. Тоді я не знаю, як ми би взагалі грали цей матч, хоча хто знає, можливо, це якось би послабило Італію і завело наших гравців. Але незважаючи на те, що ми вилітаємо з групи відбіркового етапу до Євро 2024, ми все ще маємо шанси потрапити на Євро через Лігу націй. Ну а жеребкування до плей-офф Євро відбудеться 23 листопада, і вже трошки відомо, з ким ми будемо там грати, де є три варіанти. Перший варіант: ми гратимемо проти Вельсу, а після цього виходимо на пару Польща-Естонія. Другий варіант: ми гратимемо проти Ізраїлю, а після цього виходимо на пару Боснія-Герцеговина та Фінляндія. Ну і третій варіант: ми гратимемо проти Боснії і Герцеговини та виходимо на пару Ізраїль-Ісландія. На мою думку, усі три варіанти непогані і їх можна проходити, якщо дивитися на вчорашню гру проти Італії. І навіть якщо ми потрапимо до шляху А, де ми будемо грати проти Вельсу та Польщі. Тут відбудеться лише по одному матчу, а саме 21 та 26 березня, тобто так само, як і ми колись грали плей-офф до чемпіонату світу проти Шотландії та Уельсу. До речі, напишіть в коментарях, як вам ці варіанти і чи зможемо ми пройти ці команди. Артем Довбик буде одним з найголовніших активів Жирони у найближчі трансферні вікна.
Низка клубів вже намагається налагодити контакт з оточенням 26-річного нападника збірної України, стверджує видання «Релево». Довбик лише минулого літа приєднався до Жирони, підписавши контракт до 2028 року. За Жирону він зіграв вже 14 матчів, в яких забив 7 голів та віддав 6 асистів. Видання «Релево» додає, що 30% прав на форварда залишилися у СК Дніпро-1 та Мітюланда. Ці клуби також чекають на вигоду, хоча останнє слово щодо трансферу буде за Жироною. І ось це вже більше схоже на правду, до того ж видання «Релево» декілька разів казало правду про трансфер Луніна. А взагалі це здається зрозумілим, що Довбиком зараз цікавляться багато клубів. Це ж не означає, що вони вже конкретно пропонують Жироні якісь гроші. Ці клуби просто намагаються вияснити, що саме хоче Довбик, який він хоче контракт і чи захоче він перейти, якщо вони домовляться з Жироною. Криворізький Кривбас підписав чергового легіонера, підписавши першого португальця в історії. Віднині 22-річний правий захисник Рафаель Бендейра, футболіст червоно-білих. Контракт з Бендейрою підписан сроком на 3 роки. До Кривого Рогу захисник приїхав у статусі вільного агента. Попередній клуб Рафаеля Бендейри – португальський Академіко. Він є вихованцем португальських Алмади та Кова П'єдаде. 5 років провів в академії Спортінга, а в 17 років перейшов до туринського Ювентусу, де грав за молодіжні команди Ю-17 та Ю-19. Львівські Карпати близькі до підписання колумбійського захисника Еферсона Родалеги. Про це повідомляє місцевий журналіст Піпе Сьєра. Джерело зазначає, що обидві сторони наближаються до того, щоб успішно завершити трансфер 22-річного футболіста в найближчі дні. У 2023 році Еверсон Родалега відіграв 36 матчів за Енвігадо, відзначившись двома забитими м'ячами та одним асистом. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість в 500 тисяч євро. І ось такий трансфер вже набагато краще, бо в минулому відео я розповідав, що Карпати начебто цікавляться гравцями Дніпра-1. І якщо цей трансфер здійсниться, то це не зробить наш чемпіонат краще. А взагалі, що стосується цього трансферу, то дуже відчувається рука Євгена Краснікова. Було багато чуток, що саме він допомагав з трансферами Карпат, тому що ми ж всі бачили, хто туди перейшов. Там приблизно 6-7 гравців з Металісту. До того ж, враховуючи прекрасні відносини між Маркевичем та Красніковим, то я думаю, що сам Мирон Богданович запросив у Краснікова, щоб він допоміг з трансферами. Ми ж всі прекрасно пам'ятаємо, що коли вони працювали у Металісті, то головного тренера Металіста все влаштовувало. А тому і виходить, що поки в Металісті немає діла до трансферів, можна попрацювати на інші клуби. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!